Вранці десятого лютого російська армія вдарила по селу Велика Чернеччина. Про це повідомила обласна прокуратура. Російський безпілотник влучив у будинок.
Летів F P V-дрон, упав в хату. Діти вдома були, дочка в ванній. Якраз туди, куди і впав. Це і все.
Які зараз пошкодження станом на зараз?
Криша пробита. І всередині внутрішній ремонт.
У будинку перебували двоє дітей, дівчинка дванадцяти років і хлопчик восьми років. Дівчинку поранило, і вона зараз перебуває у лікарні зі своєю мамою. Дітки як себе зараз почувають?
Погано. Дитина на операції, син не балакає від стресу.
На в'їзді до села антидронові сітки, антидронові коридори. В самій Великій Чернеччині залишаються напівзруйновані будівлі від попередніх російських обстрілів і дуже багато будинків з вибитими та закритими О С Б плитами вікнами. А чи багато людей виїхало?
З села, ну, ті, що спочатку війни виїхали, ті виїхали. Так проживають.
Ви не збираєтесь виїжджати?
Я, ну, на даний момент, ну, поки ні.
Велика Чернеччина – це село за кілька кілометрів від Сум. Воно постійно потерпає від російських обстрілів. У дві тисячі двадцять п'ятому році, в травні, російська армія завдала удару балістичну ракету. Тоді було троє загиблих людей. Серед них хлопчик шести років, дівчина двадцяти років і сорокаоднорічний чоловік. Яна Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.